100-й на Рівненщині та п'ятий у обласному центрі. Сьогодні у 22-му ліцеї відкрили клас безпеки.
Ми сьогодні відкрили такий чудовий клас безпеки, і хотілося б, звісно, щоб у нас не було таких класів безпеки, а були різного роду інші класи. Але, на жаль, життя таке. І звертаюся до вас, юні рятувальники і дітки. Ви маєте дуже добре освоїти всі макети і ази того, що є, оскільки війна, дасть Бог, швидко закінчиться, але її наслідки і далі це ті речі, які ми маємо знати. Ваша безпека для нас є насправді ключовим.
Ініціатором створення класу безпеки на базі 22-го ліцею став батько загиблого випускника навчального закладу Федір Нікітін. Його 29-річний син Богдан Нікітін поліг 14 вересня 2022 року поблизу села Богоявленка Донецької області.
Ну, я хотів, щоб не пропав його, так казав, труд, запал цей, ну, казав, мужество його, щоб він було в пам'яті його, щоб ви бачили, що він був герой, він загинув, він дав покоління багато, щоб його покоління, його ровесники, щоб нам добре жилося.
Кабінет поділили на кілька зон. Тут діти можуть вивчати ПДР, правила надання першої медичної допомоги, правила пожежної, мінної безпеки та інше.
Діткам на кожному кроці потрібно розповідати, вчити, як себе поводити в будь-яких ситуаціях, починаючи з дому, по дорозі до закладу і навпаки. Тобто вчити, показувати, де може бути небезпека. Для цього і клас безпеки був відкритий.
У обласному центрі планують і надалі відкривати подібні класи безпеки, кажуть представники міськвлади.
Це буде клас безпеки саме навчати, як поводити себе в цивільному житті, як взагалі відбуватись, і давати першу так само медичну допомогу. Я думаю, для наших дітей це важливо, адже безпека наших дітей – це основна мета і наш обов'язок зберегти їхнє життя та здоров'я.
Тож тепер учні 22-го ліцею можуть не тільки отримати корисні знання та навички, а й вшанувати пам'ять рівненського героя. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.